Всім привіт, друзі! Ми зараз є в містечку Оребічу, це Хорватія. І ми сьогодні будемо оглядати супер-готель. Ми йдемо зараз якраз по вулиці. До того готелю він недалеко тут знаходиться. Там вдалині море. Бачите море. Спуститися буквально 200 метрів. Отакі вулички. Такі кущики, дивіться, як все гарно, стильно, зі смаком. Містечко Оребіч — це таке курортне містечко. Тут багато таких готелів, я би сказав, різних. На любий смак. Ось наш готель. Ми вже підійшли до нього. Він дуже гарний. Модерний, я би сказав. І він недавно побудований. Він має парковочку. Готель називається Sunny Day. Тут є така парковочка. Він є на 3 поверхи. Реально дуже класно. Все в ньому новеньке, чистеньке. Зараз ми оглянемо спочатку всю територію, а потім підемо всередину оглядати номери. А тепер ми прийшли біля басейну. Дивіться, який тут басейн. Глибина 1,50 м. Такі лежачки. А дивіться, що зараз буде за тою стіною. Коли я піднімлю камеру вище, подивіться, які краєвиди. Неймовірна скала. Там наверху вже видно, як хмари торкаються гори. Ось так. Водичка. Водичка теплесенька. Лежачки і з тої сторони. Він ввечері підсвічується, все як має бути. Маємо 302 номер, і зараз ми в нього зайдемо, ключі від 302 номеру, і зможемо подивитися, як там всередині є. Ось так виглядає номер. Таке сервісування.
Вино, тут вино, там вино. І ще щось сильніше, ніж вино. Так, зараз будемо оглядати повністю весь номер. Як я би сказав, що реально все дуже новеньке, все. Меблі, все ідеально чисте. Ну так, він був як 2 роки тому зданий. І тут не може бути щось старе. Отака кухня. Це є дневна кімната. Тут є телевізор, диван. Собі можете сидіти, відпочивати. І зараз ми тоді ще вийдемо на балкон, але я так вже наперед забіжу. З вашого номера буде видно море. Ми зараз вийдемо на балкон і подивимося. Тепер ми плавно переходимо в спальню. Їх тут є дві. Дивіться, що в нас в спальні. Одне ліжко, друге ліжко і велика шафа. Ага, там ще краєвиди є. Треба подивитися, що в нас там за вікном. Вау, подивіться, яка скала, яка краса. Так, а тепер вернемося. Дивіться, я ще тут пропустив шампанське. Просто неймовірно, нема слів. Цікаво, як ви думаєте, скільки коштує таке задоволення? Я в кінці відкрию секрет. Так, тут ми зайшли в спальню. Ух ти, які лебеді. Яка краса. Тумбочки. Зауважте, друзі, постіль біленька, рушнички біленькі, все біленьке. А що це свідчить? Що готель дбає про клієнтів. Він не дає щось неякісне, а тільки найкраще. Пропонує неякісне, а тільки найкраще. От там, дивіться, який вид. Вид на гору, вигляд, я би сказав, з вікна. Ви собі лежите і дивитесь, як там хмари торкаються гір. Неймовірна краса.
А знову ж таки шафа. І знову виходимо в головну кімнату. І ізюминка цього номеру — балкон з виглядом на море. Подивіться, друзі, з виглядом на море, ще раз підкреслю. Ви будете зараз неймовірно вражені. Я відкриваю одну половинку. Двері легесенько відкриваються. І подивіться, яка краса. Подивіться. Тут також є маленькі такі столик, крісла. Тут збоку навіть лежак є. Взагалі все так продумано. А тепер дивіться, друзі, море. Ви виходите і насолоджуєтеся красою моря. Неймовірною красою. Дивіться, які стильні перила зі стекла, як вони гарно оброблені. Ну, взагалі просто дуже гарно. Світильники такі сучасні, все дуже сучасно. Той готель, я би сказав, найсучасніший зі всіх тут готелів в Ребічу. На мій погляд, він реально дуже класний. Дуже. Так, от такий балкончик. І ще раз, друзі, море. Бачите? Буквально, не знаю, 5 хвилин, отам за тим будинком вже море є. Нагадую, готель називається Sunny Day. Сонячний день. Він дуже гарний, все в ньому дуже чисто. Бо він новий, що тут казати. А, друзі, ще вернемося, оглянемо, як в ванні є. Так. Душова кабіна. Ну, зайдемо там, подивимося. Так, вау, яке тут все чистеньке, реально. Тут душова кабіна. Ковричок під ноги. Умивальник. Ну, все, звичайно, як в ванні. Дуже класно. І що ще хочу, друзі, підкреслити, що видно, що тут ці номери проєктували люди, які консультувалися, напевно, з дизайнерами, бо реально все так зі смаком поєднано, сірий з білим, отей темно-зелений, підлога. Все так дуже гармонійно, підкреслює одне одного. Кухня така вишукана, стильна, я би сказав. Отак. А тепер, друзі, ми підходимо до ціни. Я в середині відео казав, що скажу, яка ціна. І ціна такого номеру, ціна питання, як то кажуть, Цей номер сутка або доба коштує 200 євро. Все, що ви тут бачите, це входить вже в цю суму 200 євро. Отак. Номер просто ідеальний. Супер номер. І якщо будете десь в Хорватії, запам'ятайте містечко Оребіч. Готель Sunny Day чекає на вас. Всім па-па, до зустрічі. Гарного перегляду.